Традиційно в цей час ми говоримо про найважливіше, що відбувається в нашій країні і за кордоном. Аналізуємо геополітичну ситуацію. Ви знаєте, коли з'являється навколо України те, що ми можемо мати ядерний потенціал і мати ядерну зброю у найближчому часі, багато країн це лякає. Чи дійсно це можливо? Чи дійсно це можливо сценарій зробити, якщо Америка відмовиться від допомоги для України? Зараз обговоримо цю ситуацію з Олегом Манчурою. Олеже, мої вітання. І ось якщо читати ось цю власне інформацію від The Times, які опублікували вкотре, що Україна має і досвід, і має ось цей потенціал. Як ти гадаєш, все ж таки це такий інформаційний вкид, щоб розбурхати наших партнерів, чи дійсно Україна працює у цьому напрямку?
Е, вітаю. Ні, це не є інформаційний вкид. Його можна було, в принципі, розглядати. І ми розглядали цей момент при попередніх інформаціях про ядерну зброю. Ми пригадуємо, як це було. Це була заява Зеленського, де він переповідав свою розмову з Трампом, і начебто він йому тоді сказав, що Україна має два варіанти: або відновити ядерну зброю, або вступити в НАТО і мати таким чином гарантії. І одразу ж він додав тоді, що Україна обирає другий варіант. Журналісти висмикнули західні те, що сподобалося їм, те, що страшить західного обивателя, і сказали, що Україна готова робити ядерну зброю. Я все-таки розглядаю, що це була інформаційна гра зі сторони України, це досить така вдала. Після того ми, в принципі, спростовували і ем зе ес, і сам Зеленський, але ця історія почала вже тоді жити своїм життям. І вперше за майже три роки після вторгнення Захід почав думати, принаймні частина еліт на Заході, стоп, ми боїмося ядерної загрози з Росії. Але, але Україна може зробити цю ядерну бомбу. Ось це була перша частина історії. Тепер ми маємо другу частину історії. Буквально вчора британська The Times, до речі, тоді, я нагадаю, вийшла з цією інформацією, цю тему роздмухував Більд німецький.
Німецька газета Більд.
Так, це є це жовта газета, це є такий таблоїд, і до його інформації не завжди ставляться серйозно, і тому ця тема вона відійшла на задній план. Цього разу вийшов е, The Times, це британська газета, і це зовсім інший рівень. І що найцікавіше, це не журналісти британські написали. Вони послалися на аналітичну довідку, яку підготував консорціум спеціальних аналітиків в Україні, які працюють з Міністерством оборони України. І вони, власне, послалися на цю довідку і процитували цих людей. Це відомі прізвища серед українських експертів, експертів. Це Михайло Самусь, це Згурець, це Бадрак. Тобто ці люди відомі в середовищі аналітиків, в середовищі вузьких фахівців, які предметно займаються питаннями безпеки І оборони. І ось, власне, це вже рівень зовсім інший. І це вже не про інформаційну спецоперацію, це вже про те, що українські експерти розкладають по поличкам, і їхні слова передає британська Таймс, що Україна дійсно може це зробити. Принаймні говориться про те, що Україна не має, звичайно, урану. Ми пригадуємо цю історію. Янукович за фотографію з Бараком Обамою віддав уран, але Україна має плутоній. І, відповідно, як пишуть журналісти з посиланням на українських аналітиків, які працюють з Міністерством оборони, що це дуже цікаво, що Україна може створити е, таку бомбу, як американці створили під час Манхеттенського проекту, е, яка була скинута на Нагасакі, мова йде про бомбу Товстун. І вони так чітко і кажуть, якщо це було нескладною історією вісімдесят років тому, то тим більше це не є складною історією сьогодні. Отже, ми говоримо не про те, чи Україна буде це робити, а чи Україна може це зробити. І аналітики дають відповідь – може і може підготувати кілька сотень боєголовок.
Але ти знаєш, мене ще в цій історії, власне, здивував навіть термін п'ять місяців. Це не так багато для того, щоб реалізувати такий складний проєкт. Якщо говорити, що от завдання стоїть і п'ять місяців, і Україна зовсім інший статус має на геополітичній карті світу.
Це зовсім інша цифра, ніж, як знову ж таки повертаюся, ніж ту, на яку називав Більд. Більд говорив про кілька тижнів, що, зрозуміло, неможливо в силу різних обставин. Стосовно п'ять місяців, може трошки більше, я думаю, що це цілком реальна історія, і це, до речі, розумів дуже добре Володимир Путін. Бо ще під час першої історії з, е, з, з дискусією щодо відновлення ядерного потенціалу, Путін буквально наступного дня виступив з заявою, що це провокація, але взагалі-то створити ядерну бомбу в сучасних умовах не складно. Він тоді сказав, я майже цитую вам дослівно, що я не знаю, чи Україна сьогоднішній день може це зробити, але загалом це не складно. Він чудово розуміє, що Україна може це зробити. Вибачте, якщо е, Іран з палок і підручного матеріалу це може зробити, то Україна, яка мала фактично була базою військово-промислового комплексу Совєтського Союзу, і незважаючи на старання всіх українських президентів, прем'єрів і міністрів оборони за останні тридцять років, не до кінця її розграбували і вбили, і не всі кадри вийшли на пенсію, і не всі заводи порізали, і конструкторські бюро, то в принципі Україні набагато простіше і швидше це зробити, тим більше маючи маючи плутоній. Ми говоримо про те, що у нас вже є е, е, головне в цьому всьому, бо ракетні технології нікуди не ділися, і ніхто ж не каже про створення якоїсь супер-пупер новинки і тому подібне. Мова йде про кустарну фактичну бомбу, достатньо примітивну бомбу, яку була, яка була вісімдесят років тому, але вона достатня для того, щоб стати способом стримування.
Дивись, якщо дивитися на ту ситуацію з ядерним озброєнням, і мені здається, один з британських генералів, можливо, трошки можу помилитися, сказав про те, що європейські країни і НАТО вже б давно ввели війська в Україну і вигнали фактично росіян з нашої території, якби не російська ядерна зброя. Ну, ми прекрасно це розуміємо, вже в історії теж було Кримська війна, коли за Туреччину е, вступалися, власне, війська е, англійські, французькі, і неодноразово теж Росію виганяли з інших країн. Але от зараз стримуючий фактор. Фактор, який стримує, це, власне, ядерна зброя. Чи те, що зробить Україна, чи якщо Україна зробить ядерну зброю для себе, навіть кустарного варіанту, чи воно якось вплине на хід бойових дій, тому що в Росії теж є ядерна зброя і та тріада, ну нехай будуть, вони не будуть бити нам по нас тими ракетами, комплексами, якими десь там з Сибіру, з установок чи з підводних лодок, але тактична ядерна зброя в них теж присутня. Тобто, чи воно щось стримає?
Давайте розділимо це питання на, на два. Перше, я думаю, що заява натівського генерала, я її бачив теж, це насправді чергова відмовка західних еліт, тому що Росія не застосує ядерну зброю тоді, коли вона слабка. Вона може її застосувати, коли вона сильна. Це трошки неправильне мислення західних еліт, які діють в парадигмі холодної війни. Путін не Брежнєв і Путін не Хрущов. У нього трошки інший спосіб мислення. Тому поки він перемагає, він е, може застосувати ядерну зброю. Коли він буде програвати, він не буде її застосовувати. Це загрожує йому низкою е, проблем, зокрема у власному оточенні е, і тому подібне. Слабкий Путін менш небезпечний, ніж сильний Путін. І сильний Путін якраз може застосувати ядерну зброю. Друге, стосовно е, того, чи може це змінити ситуацію, зокрема на фронті. Ми маємо свіжу заяву вже після того, як The Times написав цей матеріал, е, заяву Подоляка, радника Офісу президента, е, де він говорить, зокрема, про те, що це не змінить ситуацію на фронті. Очевидно, що так воно і є. Мова йде не про зміну ситуації на фронті, тому що якщо б тактична ядерна зброя могла змінити ситуацію на фронті, то Росія би її використала і в двадцять другому році, і зараз, а не запрошувала війська К Н Д Р і брала в них артилерію і тому подібне. Тобто тут зважуються ризики від якогось тактичного успіху на якійсь ділянці і від того, що загрожує після цього. Отже, ризики не співставні, відповідно, я не думаю, що і Україна в даному випадку могла би якісь такі суттєві переваги досягнути. Але це інформаційний момент, це психологічний момент, це момент відчуття власної сили. І просто, ну, ми живемо стереотипами в цьому світі. Ядерна зброя – це один з як зброя судного дня, так, тобто, грубо кажучи, і тому вона має більше психологічний і політичний ефект, аніж абсолютно військовий. Якщо ми говоримо про військовий аспект, то тут дуже просто ті самі ж аналітики з консорціуму оборонних, оборонної інформації, вони вказали шлях, як обійтися без, як припинити взагалі дискусію про те, що Україна відновлює ядерну зброю. Це все дуже просто. По-перше, Дональд Трамп повинен не відмовлятися від допомоги Україні, тому що ці всі дискусії, згадайте, виникли тоді, коли нам намалювалася можливість перемоги Дональда Трампа на виборах, і другий раз, коли він вже переміг. Тобто це все чітко пов'язано з тим, що Україна хвилюється за своє майбутнє. І як вказують ті ж аналітики, українці не підуть в ГУЛАГ. І якщо виникне загроза другого наступу на Київ, то ніхто не буде думати про те, як там буде Захід реагувати на ядерну бомбу, брудну, не брудну, кустарну, не кустарну.
Я тебе, я тебе переб'ю, я тебе переб'ю, я тебе переб'ю. От, тобто, фактично, з твоїх слів, я розумію, що все-таки інформація про ядерну зброю, на твою думку, виходить все-таки з України. Тобто, це не десь там в Заході чи десь, а, а от воно в нас є.
Це реакція. Це реакція і, і певне попередження, що ми не збираємося піднімати лапки і здаватися, грубо кажучи. Тобто це такий, знаєте, е, останній козир королів, був, була така фраза, знаєте, типу, оце десь щось таке. Тобто, коли у нас заженуть в кут, е, навіть щур, якщо він загнаний в кут, він кидається і не розбираючись ні на що, він кидається в очі і розгризає обличчя. Е, Україна, коли буде в ситуації, якщо вона, не дай Боже, буде в ситуації, і, власне, попереджають про це західні еліти, Україна попереджає через інсайди, через інформаційні операції, через аналітику і тому подібне, не відмовляйтеся від підтримки нас, тому що ми маємо цю останню межу, і ця межа не сподобається нікому насправді, якщо ми її теж перейдемо.
Олеже, Олеже, але тут зазначається і в цьому зливі, що який британці десь опублікували і посилається на нього, що таким фактором для нас пришвидшення створення буде цієї ядерної зброї, той факт, якщо росіяни таки продовжать оце серйозне просування на Донецькому напрямку, в напрямку Дніпропетровської області, саме Павлограду, це не так далеко, і до Харкова, де вони форсують, по суті, оцих два напрямки, щоб розширити свій плацдарм військових дій. Насправді, якщо питання в Вашингтоні буде не прийнято, конкретно якесь підтримки України, я розумію, що рішення буде прийнято доволі швидко. Чи погоджуєшся з цим?
Ви звернули увагу на Павлоград, це дуже цікаве питання. Я був у Павлограді, там знаходиться завод з виробництва е, твердих хімічних твердого хімічного палива. Тобто це, це, це те паливо, яке використовувалося в «Сатані», яка була, власне, головною в цій тріаді стримування Совєтського Союзу. Я був на цьому заводі не один раз, я там знімав і бачив цю «Сатану», і це паливо, і тому подібне. Це те, що нам потрібно, зокрема, для ядерної зброї. Далі Дніпро і ка бе Південне, яке може це так само це все робити. Це наші ракетні технології. Це те, що може донести оцю ядерну зброю до, грубо кажучи, військового аеродрому чи навіть до самої Москви.
Е, Тому Павлоград в даному випадку визначений як така певна червона межа. Стосовно того, наскільки це швидко і як воно буде розвиватися, розумієте, нам теж не відмовлять одразу в ядерній, в підтримці. І це не, я взагалі не думаю, що нам відмовлять в якійсь підтримці, але цей процес буде достатньо інерційний. У нас ще є запас, знову ж таки, того, що виділив Байден і тому подібне. Тобто час певний є. І тому такі робляться превентивні певні операції для того, щоб попередити. Щоб цього взагалі не було і щоб цю тему закрити, насправді, американцям треба зробити дуже мало, і про це говорять аналітики. Поставити в Європі ті тайфуни, які вони хочуть поставити в Німеччині, після війни вони мають стояти в Україні, тут же ж мають стояти томагавки, тут мають стояти інші системи, і тоді нам не потрібно ядерного щита, нам достатньо буде стратегічного неядерного щита стримування. Дуже просте вирішення. Чи підуть на це західні еліти? Ну, побачимо. Це був Олег Манчура, і почуємося в понеділок.